Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Разом погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь, амінь, амінь. Сьогодні хочу поміркувати на одну важливу таку думку про те, що ти потрібен Господові, є певна праця, і Господь кличе тебе для того, щоб ти був корисним, ти був використаним в гарному сенсі цього слова, щоб ти був дієвим, щоб ти був живим в Царстві Божому і в Божій роботі. І є інша потужна думка, така вибухова, що ти потрібен, наприклад, апостол Павло каже до Марка, він каже, мені Марк потрібен, приведіть його для служіння, або він може допомогти в моїй праці. Тому дві думки. Перша, що Господь посилає своїх учнів, це Матвія 21 розділ, і він говорить, підіть, і там є прив'язана ослиця і осел, відв'яжіть їх і приведіть до мене. І якщо хтось запитає, що ви робите, скажіть, що вони потрібні Господові для певної праці. І сьогодні так багато людей, вони зв'язані. Як ослиця і осел були зв'язані, вони точно так же, багато людей, вони сьогодні зв'язані, паралізовані, неефективні в своїх таких потребах життєвих. Вони живуть в марноті, в суєті, і вони взагалі не задумуються, для чого вони народилися, яка їх доля у Христі, навіщо Христос дав їм помазання, дари, здібності і як цим користуватися, і що з цим вчиняти. То ось перша думка, що ти потрібен Господові. І сьогодні ти зв'язаний, і Господь приводить в твоє життя людей, які говорять, ти потрібен Господові. Є праця, є служіння. І Господь хоче, щоб ти сьогодні війшов в волю Божу і війшов в славу Божу. Тому, відв'язавши, приведіть їх до мене. Господь хоче, щоб ми вели людей до Нього, і Він говорить, вони зв'язані. Тому нам треба сьогодні розв'язати цих людей. І істина, Христос і Боже Слово, Боже покликання, воно робить людей вільними. Амінь. І друга думка, Він говорить, апостол Павло, коли його багато людей залишило, він каже: Діма залишив мене, полюбивши нинішній вік. Отам теж багато людей люблять нинішній вік. Вони в марноті своїх днів застрягли, і Господь кличе: ви мені потрібні. А Дімас теж полюбив нинішній вік, хоча був в служінні з апостолом Павлом. І він його залишив і пішов до Солунян. Кріскін пішов до Галатії, Тіт до Далматії, один Лука зі мною. І він говорить до Тимофія: Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний. І це головна думка. Ти потрібен Богові, і ти потрібен людям. Ти потрібен своєму пастору. Ти потрібен багатьом людям, які як служителі, вони звершують Божу працю. Ти їм потрібен. Ти їх підсилиш, ти станеш благословінням, амінь. Ти будеш на збудування, амінь. Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібен для служіння, для допомоги в моїй праці, для підтримки мене, тебе або інших в служінні. Ти потрібен Господові. Прийми цю думку, починай молитися, і хай Господь допоможе тобі бути дієвим в Царстві Божому. Амінь.